лікар стоматолог із Сум Дмитро Прощайло веде прийом у Херсоні. Йому асистує колега Микола Савченко. Для мене це щось нове. Я можу сказати чесно. Я тільки бачив, як медична сестра, яка асистує Дмитру на роботі, як вона йому замішує пломби. До цього я і в руках не тримав. У сумах Микола Савченко, заступник директора обласної клінічної лікарні, у Херсоні засвоїв нові навички. У нагоді стала педагогічна освіта. Так розповідає простіше порозумітись із дітьми. До речі, розраховували, що ми будемо робити під в медикаментозному сні лікувати зуби. Але вийшло так, що у нас нашими стендапами, стрімами, які ми тут з дітьми проводимо, розмовляємо. Навіть ті, хто спочатку пішли, вони поверталися, і ми робили зразу два. І він виходить, і каже: Мені завтра два а показує три. У Херсоні вони вдруге, вперше у відрядженні були у липні. Працювали три тижні. Пацієнтів багато. Справа в тому, що під час окупації та після деокупації багато дітей не могли отримати кваліфікованої стоматологічної допомоги. На жаль, тому. Тут є з ким працювати і роботи багато. Щодня приймають до 20 пацієнтів. У липні їх було ще більше. Розповідає Микола Савченко. Коли ми були в липні, то в нас десь було 27-28 Зараз розробила обласна дитяча лікарня систему. Вони записуються через ЄХЕЛС, тому люди вже планомірно йшли по запису. Але у нас є були часи, коли ми приймали не не по запису, тих дітей, яких ми повторно дітей лікують із різних населених пунктів області. Тут з Херсону, потім з сіл хтось один пролікувався, розповів. Прийшли сусіди, знайомі, родичі і так далі. Тобто нема такого, що тільки з міста з усієї правобережжя. Потреба у лікарях у Херсонській дитячій обласній клінічній лікарні після деокупації є, але не критична. Розповідає заступник директора закладу Станіслав Бумбу. Щоправда, стоматологів до цього часу не було. Дякувати лікарям суму. У нас не було стоматологів. Вони приїхали нам, допомагали вже до садних другах. Друге відрядження до нас. Ось але зараз у нас ще є штатний стоматолог. Ми взяли на роботу. Колеги нам допомагають ще цей місяць, і потім вже виходить наш лікар. Дмитро Прощайло та Микола Савченко розповідають: були у Херсоні до повномасштабної війни. На жаль, місто дуже змінилося. Ми бачили його до війни, але все одно. Дуже подобається Херсон і сподіваюся, що після перемоги ми ще сюди повернемося і він буде ще кращий, ніж до війни. Катерина Гончаренко, Владислав Купрєєв, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсон.